Всім привіт! З вами, як завжди, Діді_play. І сьогодні ми будемо грати в чудо... хорошу піцу, чудову піцу. Погнали! От і загрузились. Заходимо. Значить, тут розказують новини, але це нам не потрібно поки що. Пізніше. У мене, як бачите, вже, вже не така проста, не такий простий інтер'єр. Я тут вже додала всяке таке че. Як і раніше, йде дощ у моїй печері. Дощ з маслин і цибулі. Як, якраз часно. Для пікантного фестивалю. Ха-ха. Я хочу піцу з перцем, цибулею, пепероні та маслинами, але поклади цибулю та пепероні на різні половини піци. М, Окей. Роблю, як завжди. Значить, вона просила піцу з перцем, цибулею, пепероні. Поклади цибулю та пепероні на різні половини пічі. Добре, і маслини. Добре, зараз розіг... розігріємо і будемо їй давати. Вибачте, що відео не за тим графіком, яким я обіцяла. Просто неудобно. Знаю. І значить, зараз буду різати. Ой, в неї вже настрій портить. Наступна клієнтка, і вона каже, той хлопчина має рацію. Комбо піца дійсно смакує краще за томатним соусом. Але мені все більше подобається, коли м'ясо та все інше розділене на різні половини. Окей. Погнали далі.
Вона хотіла, що, щоб м'ясо було на одній половині, а все інше на всіх. Надіюсь, я так чи зрозуміла? Правильно? Що тепер? Стоп. Я неправильно це зробила. Очі мої очі. Чому, чому ви не працюєте? Розум мій розум. Коли ви повернетесь? Вона хотіла половину на половину. Тепер додаємо грибочків і все інше. До речі, під, ви... під відео деякі питали, що мені знімати, я не знаю, не набралось жодного коментарю, тому я, тому я до тих пір знімаю ігри. І знову зіпсувався настрій. Чому я така повільна? Ну, правда, може, в мене зараз за пультом, як, голом... як в головоломці, стоїть лінивець. Упс, я забула маслини. Тільки не він. М- мені завжди нічого не вдається з ним. Я буду піцу зі свинячим фаршем, сосисками, тобто, і чим овочевим, і чим овочевим з усіма сирами. Як вона називається, вони ламаються на кілька, коли їх ріжеш. Ой, не кільця, коли їх ріжеш. Про що він? Ой, я хочу піцу зі соусом, сиром, сосисками і цибулею, моя улюблена. Ну, чи легко? Значить, додаємо всі начинки. І вибачте, що в мене така озвучка, просто я не маю мікрофону, щоб озвучувати відео. Я це вже казала, ну, вибачте, реально. Так, ще цибулю він, цибулю він просив. Він просив ще щось. Він потім сказав, що це його улюблена. У мене зависла гра. Коротше, на сьогодні все, бо в мене зависла гра, я еле-еле вийшла. Всім па-па, з вами була Діді Плей. Було приємно. Пакетесик, пикадосик, з мене новий відосик.